Командная эвакуация.
Мы до дороги.
Можно жгут посмотреть?
Так. Блиндаж готов?
Да. Как бы да. Цей тоже готов.
Тут, тут тоже. Так, давайте.
Приблизно на таку маніпуляцію треба сім-десять хвилин. В нашій імітації поранення двох стегон і поранення грудної клітки справа. Де? Повністю роздіваємо, щоб не пропустити ні одного.
Критические кровотечения.
Ну, він вже грає роль бойця з пневмотораксом.
Доходит.
Просто рани вони вже навчені, у нас, по крайней мере, вони навчені, вони мають запас стероїдів. Декомпресійна голка вводиться зі сторони поранення е, по середній ключичній лінії. Тобто, условно, ключицю ділимо напополам і в другому міжребер'ї е, по верхньому краю третього ребра. Паралельно вони проводять терморегуляцію. На даному етапі вводиться звичайний натрій хлор нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Інфузія пішла, тік бійця. У місцях накладання жгутів розрізи. У нас складне плече евакуація, нам потрібно дві-три години. Дренуємо грудну клітку, тампонуємо рани, тому що на жгутах три години вже все. Показували невідкладну медичну допомогу, це накладання жгутів при наявності критичної кровотечі. Стабілізація пораненого в гнізді поранених роти. Жгут має бути накладений до двох годин. Ну, літо, зима, там плюс-мінус півгодини. От. У нас є, є такі підрозділи, я не буду вказувати, які підрозділи, де до самого медичного пункту батальйону треба евакуювати годину. І десь кілометрів майже шістдесят вести до госпіталя по бездорожжю. От такі особливості. Тобто ми прив'язані до ландшафту і до маршруту. Якщо це, наприклад, поранення кінцівок, особливо стегна, якщо я бачу, що евакуація затягується, я стараюся затампонувати е, рану і попустити жгути.